І так. Поговорим сегодня з вами про те, що вас буде чекати на цьому тижні, так, які новини до вас прилетять, що зміниться. Спочатку подивимося, в яких ви енергіях знаходитеся зараз. І, будь ласка, зосередьтеся на собі, на своєму питанні, якщо у вас воно є. І дивимось. Ви зараз, у вас є якась ідея, якесь бажання, якийсь стимул внутрішній, інтуїція, щось, якийсь потяг, або, може, симпатія до когось. Це ми будемо далі дивитися. Так, стосовно шансу переїхати або змінити професію, або змінити місце проживання для того, щоб підвищити, змінити ваш рівень життя. Матеріально поки що не можу сказати так чи ні, але змінити якось серцевину ось цього. Тому що вам якось випадає шанс реально переконструювати, знайти можливість або дізнатися, як переконструювати ваше життя, так, і більше не жити як бот. Приходить якесь знання, або прийшло якесь знання, яке вас і штовхає це робити. Можливо, навіть, що це якась жінка, так, яка вам от дала оцю ідею, оцю інформацію, як потрібно це робити. Скай. Як ось це зробити, дала ось цю надію вам. І ви, як холодна така людина, ви питаєтеся, ви намагаєтесь прорахувати свої шляхи, як ось цього дістатися, хочете дізнатися прикуп, <laughs> так? І за того, що не можете це зробити, це реально якби ризик для вас у вашому житті, то ви не можете зробити цей вибір. Вам здається, що ось ваше бажання правильне воно там чи неправильне, ви от, немає впевненості у собі, у своїх силах і ось у цьому бажанні. Є якесь розчарування у чоловіці, якийсь чоловік, який щось наламав вам, і із-за цього ви не можете і рухатись. Тобто ось ця ситуація, вона дуже вас колихає, і із-за цього ви не можете приймати рішення, тому що ви не впевнені у собі, не впевнені, що ця ситуація, що ось цей намір, він буде виграшним. І що ж із цього вийде? Давайте подивимося, що з цього вийде з цього.
Що тут не складається? Дуже багато емоцій стосовно... Але я бачу, що ви робите це. Тобто у вас підіймається енергія внутрішня, у вас є ідея, у вас є якісь навички, якісь ресурси для того, щоб піти ось на цей ризик. Але є ще ось ці проблеми, які сипляться з вас із ось цього минулого, з цієї ситуації, яка вас спіткала, і у вас дуже багато емоцій стосовно цього, і це дуже-дуже сильно так підіймає тривожність. Але у партнерстві, у якомусь партнерстві, яке у вас буде там заключатися, або ж, може, в якому ви зараз знаходитесь, це може ваш чоловік або дружина бути цим партнером, ви зможете зробити останній крок для того, щоб вийти із оцієї зони вашого комфорту, так, вийти за межі ось цього вашого життя звичайного, так, і нарешті ризикнути і змінити ось усе. Хочу вам сказати, що складнощі будуть, може, якось юридично чи з документами, якась така волокіта буде для того, щоб правильно все оформити. Так? І ці складнощі, вони трохи пізніше з'являться. Тобто ця інформація, вона наразі недоступна. І виходить так, що вам потрібно зробити цей крок раніше, ніж оця інформація стане для вас доступною. І це вас також приторможує, але потрібно його зробити зараз або ніколи. <laughs> Знаєте? І результат цієї інформації, яка прийде до вас, правда, яка вскриється, ось те, що заховано зараз, воно прийде. Воно прийде із запізненням, але ви це дізнаєтесь, і ви дізнаєтесь справді правду про вас і про ваші можливості. Ви можете себе почувати навіть якось дуже одиноко, але при цьому це буде дуже спокійно. Нібито нарешті все встане на свої місця. Нарешті ролі будуть розподілені, нарешті якось воно стане, як потрібно бути.
І ось ця двері, оці двері, які були закриті, вони відкриваються. Тобто, бачите, приходить енергія, були закриті двері, відкриваються двері, і у вас є подих, і ви йдете. Ви переїжджаєте, ви змінюєте щось, ви переміщення, тобто є переміщення. Ось це переміщення, яке було на початку розкладу, воно ось тут вилазить, воно стається. Що воно несе? Так? Знову показую, що енергія дуже-дуже підіймається енергія. Тобто ця енергія, яка була якби замурована в вас, вона виходить, ви празднуєте те, що ви ось це зробили, у вас підіймається енергія для того, щоб ризикнути і вийти із оцього сталого стану, постійно ось цього стану, який повторюється, цього кругу, вічного кругу одних й тих самих. Так? І кажуть обережно стосовно переміщення. По дияволу якась ідея, якась думка, щось приходить про те, щоб якби їхати ще далі, їхати ще швидше. Якоїсь нової ідеї, і знову дуже ризикованої, у якої ви, типу, так чи ні, так чи ні, дуже обережно. Зверніться з цим питанням до когось із ваших близьких, який розуміється на цьому питанні. Тому що вам потрібно, знаєте, може навіть порозмовляти з кимось про це, для того, щоб перекрикнути через оцей страх. Страх. Так, зв'язано з, навіть може бути з... Ой, дуже добрі карти падають. <laughs> Так. З'являється довгосрочна якась мрія, мета, до якої ви йдете і ви пірнаєте у це, тому що більше немає ходу назад. Застой, він закінчується. І вам потрібно, ви об'єднуєте необ'єднане і досягаєте мети. Вау! Якось, ну це вже більше, ніж за тиждень. Тому що тут показують час і показує, що, здається, прям є складнощі з фінансуванням цього. З фінансуванням цього є складнощі. Потрібно використовувати якісь ресурси, які були відкладені.
Може, вам потрібно подумати про те, щоб якось, може, щоб знайти якісь, може, інші методи. Але, а може і ні. Але вам потрібно бути якісь ресурси, кошти, щось, що було відкладено, або може також бути наслідство. Щось ось таке, чого потрібно буде торкнутися. Так. Перегортаю колоду і знову. Хочеться мені ще дістати щось. Якусь рекомендацію. Так, стосовно цього кроку. Відпустіть, відпустіть, ідіть, закінчіть. Закінчіть тримати все у собі. Потрібно ризикнути. Ризик. Вам потрібно піти на цей крок. Ви, звичайно, на початку цього шляху. Так, що тут? Якось ще до якогось чоловіка звертаються карти. Ризик від нього взяти фінанси чи з чимось домовитися про нього. Тому що, здається, якісь є результати, які ви не зможете витримати. Але у вас є ресурси для того, щоб їх так закрити. Ось ця є. Знову не боятися. І ще може проходити якась маніпуляція від цього чоловіка, який, можливо, буде давати ось ці, так, наприклад, не знаю, батько, в нього є гроші, він хоче щось там профінансувати, і ви не хочете брати від нього гроші, тому що боїтесь, що він буде там маніпулювати. Скай. Sorry. Він буде маніпулювати вами, але у вас вистачить сили, розуму, інтуїтивно, що потрібно робити для того, щоб ось протистояти. Я би так сказала. Удачі!